Давайте дивитися Кривий Ріг на найближчі 2 тижні. Сьогодні 27 травня, ми дивимося 2 тижні. Будь ласка, кому цікаво подивитися прогнози, є в телеграм-каналі. Завтра ми будемо дивитися прогнози по регіонам на місяць наступний. Будь ласка, долучайтеся, там буде надана інформація. От, давайте дивитися. Кривий Ріг на 2 тижні. З 27, так, травня. 2 тижні Кривий Ріг. Ну, скажімо так, активність буде і можливі наслідки. Місця пов'язані з транспортом, так. Далі. Дуже агресивна енергія йде Кривий Ріг, і такі якісь неочікувані можуть бути події. Захисту може працювати достатньо, особливо якось більше, ближче до центру міста. Далі. Тривожність підніметься, звичайно, підніметься, так, як не крути. Багато маніпулювати ворог буде. Так. Дивіться, така масова активність мені йде Кривий Ріг. Дуже важливо реагувати на попередження. Які місця можуть бути, мати, так, скажімо так, наслідки? Місця людні, там, де багато людей одночасно, це можуть бути парки, місця відпочинку, якісь торгові такі центри, так? Далі, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Наслідки можливі. Мені дитяча енергія, діти, знову діти йдуть, не знаю, пов'язано щось з дітьми, дуже багато дитячої якоїсь енергії йде. І може не відпрацювати захист так, як хотілося би. Тому, будь ласка, реагуйте на тривоги. Над високими будинками можливі відпрацювання, і лікувальні заклади можуть мати теж пошкодження. Тому, мої золотенькі, ми реагуємо. Реагуємо на попередження, на те, що рухається. Щоб це не летіло, будь ласка, максимально бережіть себе, бо зараз дуже-дуже непроста енергія. Так? Темний період доби дуже багато може шурувати якихось розвідок, там щось можуть відпрацьовувати. Навчальні, навчання, щось пов'язане з навчанням. Також можуть бути якісь заклади, можуть бути там теж ситуації відпрацювань, але з частковим пошкодженням.